Вітаю вас, дітки! А про кого ж ми будемо сьогодні говорити? Щоб про це дізнатись, відгадайте загадку. Ця свиня живе у лісі, спить, зарившись в тепле листя, має ікла і щетину, жолуді збира всю днину. Як же зветься цей іклан? Знають всі, що це кабан, вірно, дітки. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як кабани готуються до зими. Кабани багато їдять, щоб під шкірою утворився шар жиру, щоб внутрішні органи покривалися запасами жиру. Завершується зміна шерсті на зимову. Рідка літня шерсть, яка на череві місяцями зовсім була відсутня, змінюється з початком зими на зимову, більш густу шерсть з підшерстям. Щоб підготуватись до зими, кабан не робить ніяких запасів, але восени він багато їсть, щоб накопичити жировий запас. Взимку кабанам складно прохарчуватися. Їм може пощастити, якщо видасться рік врожайний на жолуді. У найбільш голодний час кабани приходять під дуби і перевертають п'ятачком сніг, листя і вибирають жолуді з-під снігу. У морозні дні кабани можуть близько підходити до людських жител. Часом кабанячі стада здійснюють напади на силосні ями або сміттєві звалища, або склади з картоплею. Іноді, коли дуже голодні, вони можуть їсти навіть падаль. Кабанів виручає жир. За зиму кабан втрачає майже половину своєї ваги. Крім холоду, для кабана страшний взимку і глибокий сніг. Коли глибина сніжного покриву досягає сорока сантиметрів, кабани не можуть швидко пересуватися в лісі, оскільки ноги у нього короткі, і він просто грузне в снігу. Для того, щоб легше пересуватися по снігу, кабани збираються у великі групи до двадцяти особин. Вони йдуть один за одним і пробивають в снігу глибокі траншеї. Ось так, дітки, зимують тварини. Одні сплять всю зиму, а інші, такі як кабани, намагаються не замерзнути і знайти собі їжу.